Шановні споживачі Житомирщини, закінчується остання неділя літа, наступає золота осінь. Як правило, всіх нас турбує питання, чи готові житлово-комунальні підприємства до зими і чи наші оселі в зимовий період будуть забезпечені як водою, так і теплом. Тому, з вашого дозволу, я надам коротку інформацію щодо підготовки вище зазначених об'єктів. Підготовка до зими – це дві складові, це технічна підготовка об'єктів і фінансовий стан наших підприємств, чи вони спроможні здійснювати підготовку до зими. Хочу сказати, що в цей період підготовка триває в надто складних умовах під час воєнного стану. Проте, по завершенню опалювального сезону, як «Отче наш», всі комунальні підприємства здійснили інвентаризацію своїх об'єктів, склали заходи по підготовці до зими. Дані заходи були затверджені розпорядженням голови обласної військової адмі-, начальником обласної військової адміністрації. Відповідні розпорядження були видані на місцях. Підготовку до зими здійснюють органи місцевого зам-, самоврядування відповідно до закону про місцеві органи самоврядування. На сьогодні вже підготовка до зими завершується, тому що, як правило, до початку опалювального зал-, залишилось у нас невеликий термін. Тому, що стосується технічної підготовки паливно-енергетичного сектору, у нас на території області два підприємства – це Обленерго. На сьогодні вже вісімдесят п'ять відсотків вони готові транспортувати електричну енергію. І наступне підприємство – це Житомиргаз на вісімдесят відсотків. Тобто цих два підприємства вже спроможні забезпечувати як транспортування електричної енергії, так і транспортування природнього газу. Що стосується комунальних підприємств, у нас на території області сім підприємств, які здійснюють централізоване опалення. Це п'ять міст обласного підпорядкування, місто Житомир, Звягель, Бердичів, Коростень, Малин і два підприємства Новогуйвинської територіальної громади, ка пе «Озерне» і Новогуйвинське комунальне підприємство. На балансі у цих підприємств сто сорок вісім комунальних котелень. Проте в цілому у області у нас дев'ятсот двадцять вісім котелень, які забезпечують тепловою енергією не тільки житловий фонд, а об'єкти бюджетної сфери. Із дев'ятсот двадцяти восьми котелень сьогодні вже сімсот дев'яносто котелень технічно, я наголошую, технічно готові. Це говорить про те, що ми працюємо згідно затвердженого графіка і плануємо завершити до першого, до, до п'ятнадцятого жовтня, щоб вчасно розпочати опалювальний сезон. Що стосується бюджетної сфери, бюджетні установи, на балансі яких знаходяться котельні, продовжують також підготовку до зими технічно і особливу увагу звертається на заміщення природного газу на альтернативні види палива.
В цілому по області нам в минулому році вдалося скоротити споживання природного газу на десять відсотків. В поточному році ми також плануємо скоротити споживання природного газу. Уже на сьогодні в місті Коростені встановлено чотири таких котельні, які працюють на дровах. Крім того, ЮНІСЕФ допомогло нам і дало дев'ять блочних котелень для встановлення їх на бюджетних установах. Це Овруч, Коростишів, Володар-Волинський та інших населених пунктах. Ця робота вже завершується по встановленню цих котелень. Що стосується бюджетної сфери лікарень, вони всі майже працюють на альтернативних видах палива. Роботи по переведенню завершуються і планується їх завершити до початку опалювального сезону. Тобто, підсумовуючи технічну підготовку, я хочу сказати, що комунальні підприємства і в цьому році не підведуть наших споживачів і плануємо розпочати наш опалювальний сезон вчасно. Що стосується фінансової сторони. Фінансова сторона, як ви знаєте, П С О, це постачальник останньої надії, була постанова вісімсот дванадцять, термін дії її завершувався. Буквально в п'ятницю постановою Кабінету міністрів вісімсот дев'яносто шість продовжений термін <clears throat> газом нас буде забезпечувати «Нафтогаз Трейдинг». Це державна установа. На даний час підписуються договори, проте, відповідно до постанови, наші підприємства комунальні повинні до десятого вересня відкрити два небюджетних рахунки в казначействі. Ен Ка Ер Е Ка Пе, це регулятор, буде робити контроль за здійсненням розрахунків теплопостачальних підприємств. «Нафтогаз Трейдинг» до десятого вересня планується підписати всі договори на постачання природного газу. На, на засіданні штабу, який відбувся державний, я маю на увазі, тому що ще створений в нас обласний, який засідає щонеділі, і всі проблемні питання ми піднімаємо на цьому засіданні штабу. На державному було сказано Міністерством палива енергетики, що держава планує забезпечити всіх споживачів природним газом. Проте, шановні споживачі, я хочу сказати, щоб комунальні підприємства працювали в нормальному режимі, в першу чергу необхідно здійснювати розрахунки за природній газ. Якщо ми, споживачі, не будемо вчасно розраховуватись, відповідно і комунальні підприємства не зможуть закуповувати природній газ. Тому ми всі на всіх рівнях, як надавачі послуг, так і споживачі, повинні відповідно відносити до своїх обов'язків, сплачувати вчасно комунальні послуги. Тоді у нас проблем не буде і по розрахункам за газ ми отримаємо номінації і будемо здійснювати надання послуг по теплу згідно чинного законодавства.